Одна з найстаріших обсерваторій Південно-Східної Європи – Миколаївська астрономічна обсерваторія. У дев'ятнадцятому-двадцятому століттях вона забезпечувала Чорноморський флот мореплавними картами, проводила атестацію навігаційних приладів, у ній штурмани навчалися астрономічних методів орієнтування на морі. Сама обсерваторія була заснована адміралом Олексієм Грейгом у тисяча вісімсот двадцять першому році, а вже через шість років почала свою діяльність. Будучи історичним і науковим надбанням України, Миколаївська обсерваторія не має аналогів у нашій країні. В світі її можна порівняти лише з Королівською обсерваторією у Великобританії і Морською обсерваторією Сполучених Штатів Америки. У дві тисячі сьомому році Миколаївська обсерваторія була занесена до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Наука підвищує інтелектуальний і моральний рівень та сприяє поширенню і торжеству великих ідей.
Відчуває моє серце, що з цієї дитини вийде щось надзвичайне. Так казала мати про майбутнього оптинського старця, преподобного Макарія Іванова. Свій чернечий шлях подвижник розпочав у Площанській пустині. Там, завдяки старцю Афанасію, праведник мав нагоду вивчати духовну спадщину. Пізніше, вже в Оптиній пустині, під впливом Макарія сформувалася ціла школа видавців і перекладачів духовної літератури, якої так потребувала православна Росія дев'ятнадцятого століття. Відомо, що на сповідь і за благословенням до преподобного Макарія приїздили Олексій Толстой, Микола Гоголь, Олексій Хомяков. До самої смерті оптинський старець приймав духовних чад і паломників, наставляючи і благословляючи їх. Час нашого земного життя безцінний. Ми визначаємо нашу долю у вічності.
Рисорджименто. Цим словом історики знаменують період боротьби народу Італії за політичне об'єднання країни. Об'єднане Італійське королівство з'явилося на карті Європи у тисяча вісімсот шістдесят першому році. Представники всіх областей Італії зібралися в Турині і проголосили своїм королем Віктора Еммануїла другого, а прем'єр-міністром Камілло де Кавура. Однак під владою австрійців залишилася ще Венеція, а Рим перебував під контролем французів.
В тисяча вісімсот шістдесят шостому році після поразки Австрії у війні з Пруссією Італія заволоділа Венецією. Повне ж об'єднання країни відбулося у тисяча вісімсот сімдесятому році, коли після поразки у франко-пруській війні французькі війська залишили Рим. Наступного року Рим став столицею Італії. З історії ми черпаємо досвід. На основі досвіду твориться найбільш жива частина нашого практичного розуму.
Він був першою людиною, яка зафіксувала з космосу на кіно і фотоплівку Землю та дугообразний горизонт, першим, хто спав в умовах невесомості. Льотчик-космонавт з незвичайним ім'ям Герман і простим російським прізвищем Титов. Якщо політ Юрія Гагаріна був проривом у космос, то його політ став перевіркою людських можливостей. За двадцять п'ять годин керований Титовим «Схід-два» здійснив навколо Землі сімнадцять витків, пролетівши сімсот тисяч кілометрів. Космонавт не тільки витримав, він довів, що у космосі можна жити, їсти, спати і, головне, працювати. Нині у старовинному селищі Алтайського краю Плотніково існує музей космонавтики імені Германа Титова, наймолодшої людини планети, що побувала у космосі. Людина живе на землі не лише задля свого власного щастя. Вона повинна зрозуміти великий закон людяності.
У наступному випуску. Перший в Росії вищий музичний навчальний заклад Санкт-Петербурзька консерваторія. Герой Великої Вітчизняної війни генерал-полковник Михайло Петрович Кирпоніс. двадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок шостого року відбувся перший Каннський кінофестиваль. Головний ініціатор повернення греко-католиків Галичини до лона Православної церкви в середині минулого століття протопресвітер Гавриїл Костельник.